Урок української мови за темою «Узагальнюю знання про слово». Підготуйте, будь ласка, для роботи ручку та зошит. Сьогодні на уроці ми мандруємо країну узагальнення, повторення, тому беремо з собою розум, доброту, працьовитість, уважність, старанність та активність. Записали, будь ласка, завдання перше, друге, третє, четверте та вибрали правильний варіант відповіді. Записали, будь ласка, число, класна робота, хвилинка каліграфії, природу потрібно берегти, адже це наш дім. І подумайте та скажіть, як, на вашу думку, потрібно берегти природу. Давайте з вами пригадаємо, слова бувають однозначні та багатозначні. Однозначне слово має тільки одне значення, а багатозначні мають два або більше значень. Що я знаю? Слово може вживатися у прямому і якому значенні? Так, переносному. Слово вжито у прямому значенні, якщо воно є природною назвою предмету, а значення слова переносять на інший предмет чи явище за подібністю, то слово вжито в переносному значенні. Правильно, молодці. Слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називають синонімами, а слова, які мають протилежне значення, називають антоніми. Правильно. Слова, що вийшли або виходять з ужитку, називають застарілими, а нові слова називають неологізмами. Так, правильно, молодці.
Давайте з вами виконаємо вправу на сторінці 52 підручника. Нам потрібно дібрати і записати синоніми, потім антоніми до слів говорити, приятель та вродливий. Записуємо, будь ласка, перший синонім говорити. Балакати. До слова приятель синонім. Друг. До слова вродливий гарний. Тепер до цих ж самих слів добираємо антоніми. Говорити, мовчати. Вірно, молодці. Приятель, ворог. Так. Вродливий, непривабливий. Добре. Зараз, будь ласка, проведіть фізкульт-хвилинку для очей. Виписати спочатку застарілі слова, потім нові слова. За потреби скористайтеся словником. І підсумок уроку ми проведемо з вами за допомогою гри. Домашнє завдання ваше буде повторити вивчене про слово. Не забудьте про самооцінювання, на полях позначити кружечок із кольором. Якщо вам було легко працювати, це зелений, були незначні помилки, це жовтий, і було важко працювати, припускався помилок, це червоний. Дякую за увагу. До побачення!